Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Другий рік стеля та стіни у квартирах на Шевченка сорок п'ять не висихають. Жеківці переконують, що дах поремонтували і то зовсім не волога. Люди покликали народний контроль.
Відчепіть, побачите, що там робиться.
Пенсіонерка Марія Йосипівна намагається довести жеківцям, що дах у будинку дірявий. Щоразу після дощу у помешканні жінки мокра стеля та вологі стіни.
Пішов на кришу дивитися, той е, хтось там е, слесар дивиться, то він як він десь стукнув, чимось стукнув, то з тої, е, то там толія, чи що, як воно називається, застелено. Ви знаєте, витекло стільки води, що той сусід, що живе там во дворі, приходив, що таке за води стільки тече. Стільки води, десь цистерна води витекла.
Ми сюди заїхали. Спочатку тут була маленька плямка, але, як бачите, от пару днів от йшли дощі, там ще щось. Ну, чи, з часом, от, чим більше мокріє там, тим більше це робиться пляма.
Люди дійшли аж до головного комунальника міста, та той письмово повідомив хмельничан, що дах відремонтований.
Три роки тому назад я зверталася в Ж К Х, начальнику управління Чапайді. І писала письмо, і дали мені відповідь, що, що кришу зремонтували, але ж торік все одно дощ ішов, і криша текла, як текла, так і тече.
Журналісти народного контролю запросили керівника ЖЕКу на місці пошукати причину підтоплення квартир. Комунальник все одно вперто стоїть на своєму і до останнього запевняє людей, що дах не тече.
Ми вам зробимо тут ремонт, бо це, перетремо по білому, а тоді подивимося от наслідки, буде воно текти чи не буде.
Я собі сама зроблю ремонт, як мені треба буде, але щоб воно не текло.
Значить, ми зробимо для того, щоб побачити.
Вже на даху багатоповерхівки начальник ЖЕКу переконався, що побілка у будинку проблему не вирішить.
Але для ще більш, більшого контролю ми ще раз візьмемо зробимо цю частину, от, візьмемо ще раз заклеїмо і візьмемо це діло на контроль.
А вже влітку ми перевіримо, чи комунальники таки дотримують свого слова. Степан Шульга, Марія Турчина, Павло Шпулак, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно.
З понеділка по четвер о двадцятій десять та двадцять першій п'ятдесят п'ять на телеканалі «Поділля Центр».